Всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця, і сьогодні я хочу розглянути з вами свіжий журнал Marie Claire від вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Тут трошки є на що подивитись, хоча нас зустрічає літо на обкладинці, але ж все ж таки, ну, вони ж теж вміють мріяти. А от Шанель вже готується, ми бачимо жакет, ми бачимо, що тут твід Шанель, від Шанель. А ми бачимо, що ось ці, ось, ось тут по борту та по шлиці на рукавах, і ще трошки на стійці, тут виглядає начебто зворотня сторона червоного кольору. Можливо, це повністю підкладка червоного кольору, ми не знаємо. Можливо, це тільки під ці такі фрагментальні деталі. Далі, трошечки літа ще. Не зупиняємось з сукнями, не зупиняємось з гофре, не зупиняємось, навіть якщо це буде плісе, будь ласка, використовуємо на сукні, на такі блузи, кейпи, <clears throat> різну жатку на ось такі сукні ще. Тобто, чому тут може бути жатка? Тому що ну, ось ця частина передня, то вона точно жатка. А ось сама сукня, скоріш за все, це такий собі трикотаж, і це навіть не тканина, і цей трикотаж збираний ось тут по таким рельєфам. Ну, це я так думаю, але ж це фотографія, де можна змінити, знаєте, все, що завгодно. Тут так само вони презентують ще трошки літа, повертаємось, кому ще кудись захочеться поїхати. Сукня з мереживом класичного плану, з бавовни. До речі, вона <laughs> коштує триста п'ятнадцять євро. Дівчата, хто шиє, майте собі на увазі. І ось така сукня, вона, не знаю, віскоз меланже написано. Ну, мені здається, що це все ж таки трикотаж. Це не, не тканина, і вісімсот десять євро від Альтузара, і її шити досить швидко, досить просто, і не треба нічого там заморочуватись. Але все ж таки її можна шити, і, дос-, дос-, <laughs> до речі, колір такий, що мені треба швидесенько свою сукню дошивати, і ще я можу її а, одягти.
І тут я хотіла показати деякі деталі, а які саме, кому подобається вишивати, розшивати стразами, бусинами, різними ось такими камінцями, паєтками, бісером. Будь ласка, ви можете собі розшити, і це теж досить і досить актуально. Зараз так дуже швиденько ми пробігаємось, тому що далі <laughs> нас чекають знову ж таки сукні і знову ж таки шифонові. До речі, у Франції шифон називають муслін. Це не той муслін, який ми звикли з вами бачити, а все ж таки вони тут це називають мусліном. Так що все, що ми бачимо з шифону, то є муслін. Все, що ми бачимо з шифону, то є, може бути ще й органза. Так що, дівчата, якщо ви тут щось читаєте, а я називаю шифон, то, знаєте, я це все вже досліджувала. Ось такий костюм хотіла вам показати, що можна його для тих дівчат, хто може собі в'язати гачком, можливо, навіть і спицями щось подібне можна зв'язати, можна зв'язати. І вас це літо і наступне літо, а може ще й десь відпочинок, дуже буде комфортно радіти разом з вами ваш відпочинок. Тому, будь ласка, сіточка, в'язати можна сіточкою, і це буде досить актуально. Ну і звісно, що сукні з шифону чи з мусліну, як пропонує нам називати цю тканину Франція, то ми ж можемо далі застосовувати. Я нагадаю, що тут, а, тут, до речі, є ось така сукня сарафан. Вона з бабусиного, з бабусиних квадратів, хоча я можу, зараз я вам скажу, а, ні, я вам не скажу, що це сукня. Спочатку мені здається, що це наче сарафан сукня, з іншого боку, начебто, знаєте, і комбінезон, хоча ні, це сукня. Тут ось ці округлі такі деталі, вони з квадратними просто поєднуються. І воно виглядає, коли дівчина йде, так, рухається, начебто це, ну, така штанина одна. А тут теж така дирката більш. Так що ми шиємо і можемо такі речі носити як поверх купальника, так і поверх ще якоїсь нижньої частини. Брюки, сукні такі облягаючі, чи спідниці з майками, водолазками і так далі. Шифон, знову ж таки, і тут дуже багато рюші, вони нікуди не діваються, і вони додають такого, знаєте, собі шарму, летючості. І я вам скажу, що ось цей край, мені здається, що він оброблений не так, як ми звикли під а, французький а, шовчик, а, знаєте, як такою вузесенькою-вузесенькою косою бейчкою з того ж самого, з цієї самої тканини. Так, далі просто стаття, і нас зустрічає ось така цікава історія. Тут, знову ж таки, в'язані елементи, спідниці із пальтової тканини. Ось така сукня. Мені здається, що все ж таки це, ну так, трикотаж. Трикотаж від Бальмейн. Бачите, таки я була права. Так, вам досить видно. Це Бальмейн, це трикотажна сукня. В неї є ось такий верх, начебто він і вшитий, можливо, і вшитий він сюди, ось такий, як поясок на а, плечі, на руки. А, можливо, він просто там ще на додатковій якійсь такій застібці, не знаю, воно все вже вдягнуто, і ми його все бачимо. Можна міркувати і робити, як нам заманеться. Але, в принципі, історія досить цікава, і можна її використовувати, якщо у вас є кейп, якщо у вас є дуже-дуже широкий тренч чи пальто, і ви можете такі речі носити. Колір, знову ж таки, вони це називають відтінком червоного. І ми бачимо ось такі від Jil Sander такі дуже широкі плечі. Їх, до речі, часто використовує Dior в своїх колекціях та Chanel. Більше я поки що ні в кого не бачила. Можливо, ви десь бачили, то пишіть. Ще одна така чудернацька собі історія. По-перше, це леопард, це не чудернацька, але <laughs> леопард в нас все ж таки присутній ще, такий animal print. І ось така швабра, <laughs> начебто швабра, ганчірка на швабру, ось така трикотажна історія. Я колись десь там, не знаю, на якихось просторах в інтернеті, на YouTube, бачила, як в'яжуть ось такі а, ниточками, вузелками штучки. Кому цікаво, подивіться, я не пам'ятаю, де це було, ну, якийсь час тому назад, і я ж вже не знайду. Але ж все ж таки це можна зв'язати. Кому цікаво, може, можливо, щось подібне якомусь светру чи кардигану можна зв'язати. Ось така спідниця. Подібні спідниці з такими мотузками, вони були актуальні ще декілька років тому, але не такі об'ємні, ну, як, не, не так, як повна спідниця. Можливо, тут навіть ще є якась підкладинка, не знаю, як воно кріпиться, можливо, тільки на поясок, теж не знаю. Але тут такий елементик, що горизонтальні полоски, вони чи переплетені, чи поєднані строчкою, то можна розглядати, кому цікаво, я додам до опису просто цю спідничку, ви потім можете подивитись. Це спідниця від Zimmermann. Я правильно? Так, так, табі. Можливо, Maison Margiela, можливо. Можливо, і Maison Margiela, можливо, все ж таки Zimmermann. Можна подивитись і знайти, можливо, там будуть більш ретельні такі фотографії, щоб розглянути, як поєднані ці полоски. Просто такі спідниці можна носити, вони досить актуальні. Якщо вам подобаються такі вісюлі, то ви можете собі зробити подібне з будь-чого. Я вважаю, що тут, знаєте, такі тісьомки нашити, як на бретелі, і вони потім так поєднані між собою, але шити потрібно буде ну дуже-дуже довго, так що вибирайте. Тут в нас така чудернацька собі історія, це досить чудернацька, ну, можливо, ця сукня, вона така більш, ну, така собі, можливо, і цікава, можливо, і ні. Просто в нас є смужка, в нас є балон, в нас є прозорість, в нас є хутро. Все це можна використовувати надалі. І трикотаж так само, він нікуди не виходить із моди. Ось <clears throat> така, такий розворот. І, до речі, ось тут я вже і почала вичитувати, розглядати, пояснювати і самої, самої собі, і, і, і так далі. Тобто, ну, аналізувати такі речі, як, тому що мені спочатку уявлялося, що це наша привична нам, наш привичний нам шифон, можливо, сіточка, хоча здебільшого я вважаю, що, можливо, це і є сіточка, ну ми ж не бачимо, просто вона тут оброблена, а ось тут просто є такий роз, як розріз, прорвано, тому що, можливо, ну, це видно, що порвали коли вони тут щось робили з цією сукнею, і показали нам ось цей шматочок. Тут немає ниток, як з шифону, ну, щоб вони висіли. І тут як у сіточки, знаєте, такий більш рівний край. Можливо, я помилялась. Хоча вони все це пояснюють тим, що ця тканина, вона називається муслін. Не в нашому розумінні муслін, а в такому прозорому шифоновому розумінні. Більш такий, який має, бачите, таку прозорість, але він мені більше на сіточку. Бачите, вона навіть розтягує, ну так розтягується і так поводить себе сіточка. Якщо ви десь бачили в інших форматах цю сукню, ця сукня від Diesel, то ви можете написати в коментарях вашу думку і вашу надивленість. Мені буде теж дуже цікаво. А далі костюм, його дуже погано видно, але котонова сорочка і з лайкри такі, як легінси, ну, вони таки пишуть, що це легін. Так що Мейсон Маргела по, тут витворив такий, <laughs> не знаю, ну це такі чудернацькі собі трояндочки фіолетові. І Вікторія Бекхем, ні, вибачайте, не Вікторія Бекхем, а від Erdem сукня із органзи. Але ця органза, це знову ж таки не в нашому розумінні органза. Скоріш за все, це щось, знаєте, можливо, на такий м'який газ схоже, ну, в нашому розумінні. Тобто це не така стояча органза, до якої ми звикли. Це зовсім така шифоново-газова тканина. Можливо, навіть щось з жаткою там поєднано. Ну, тобто вона така жата. Так що, ну, про, про що тут? Про те, що трояндочки в тренді різного кольору, різного формату, букетиками, не букетиками, і розсипну, не в розсипну використовуйте. Ось тут, знову ж таки, шовковий. А це, як, бачите, який він прозорий і достатньо м'який а, такий обрис цієї тканини. Це в нашому розумінні скоріше шифон. Хоча вони пишуть, що це що? Що це органза. Ну, органза, ну ні. Я бачила м'яку органзу, навіть шовкову і досить дорогу. І я її могла і власноруч потримати, так, пощупати. І бачила і на відео різні, але все ж таки це не органза в нашому розумінні. Все ж таки вона м'якіша, більш... Я просто вам пояснюю для чого. Для того, щоб ми розуміли, з чого ми можемо щось подібне зробити з вишивками, з бусинами, чи з камінцями, чи з а, чимось перлистим. Так що, будь ласка, дівчата, щас, зараз для роздумів дуже багато для своїх проявів конфігурацій можна робити і можна носити навіть осінню і навіть зимою. Ось такий костюм, тут спідниця і корсаж. Ось цей верх, до речі, я для себе запам'ятала як корсаж. Саме пояснення від європейських, скажімо, скажімо так, стандартів по назвах. Зараз я трошечки здвину камеру, щоб сонечко нам вже тут підходить близько. Так, і йдемо далі. Я намагатимусь дуже-дуже швидко. Тут небагато. Ось така цікава історія. Це класичні спідниці, ми їх бачимо, вони прямі. Тут в русі дівчина, тому вона просто пряма спідниця насамперед, просто там досить шлиця, але ми тут не бачимо, напевно, яка тут вона, тут в чорному кольорі, навіть, повірте мені, не дуже зрозуміло, такий проєкт в чорному. Але спідниці шкіряні, спідниці прямі, класичні, різної довжини, ви бачите максі, міді та по коліно. Так що навіть ось ця шкіряна з такими пружинками, і можна, кому це подобається, ви можете брати, ці, брати таку від Рохас така спідниця. А ось цей пуловер, як вони називають, з дуже-дуже довгими такими рукавами, він дуже облягаючий. Тут є реглан. Реглан переходить в цільнокроєну стійку, частково в капюшон, і мені здається, що і там на, по спинці в капюшон переходить далі реглан. Так що щось подібне можна теж собі брати. І що ми бачимо далі? Це, це золото, дуже багато золота. Знаєте, мені це нагадує щось подібне до реклами Dior, J'adore Dior, вони там це полюбляють. І ось такі, як напівхутряні чи хутряні такі пальта чи дублянки, які у вас є, вони так само зараз з широкими такими манжетами, з комірами широкими, широкими манжетами понизу. І можна їх використовувати, якщо у вас ще вони десь залишились, діставайте, <laughs> будете в тренді. Знову ж таки хутро і знову ж таки поєднання з прозорістю.
Про сумочки дивіться, такі фігурні, вони цікаві і деякі навіть і можуть бути зручними, якщо ви не ходите по магазинам за продуктами. Так, далі Шанель. Шанель пропонує знову ж таки такі об'ємні рукави по плечах. Можна зробити для себе трошки довшими рукавами і застібку, знову ж таки, на ось таку одну рельєфну сторону. Цікава історія, тут щось з спідницею, я до кінця не бачу, тому що вона в русі і неповна фотографія. Начебто тут є карман, один інший накладний, можливо, я зараз погано розгледіти все це на такій фотографії, не дуже чіткій. Але тут ми бачимо ще з коротким рукавом напівжилети. Ну, я б назвала це напівжилети, тому що це не светр з таким рукавом, чи футболка, светр. Ну, як правильно таке назвати? Знову ж таки, леопард. І е, мені це пальто більш нагадує десь такі сімдесяті, можливо, навіть, можливо, навіть і кінець вісімдесятих, початок дев'яностих. Тоді були такі щось подібні моделі, широкі такі плечі, об'ємність, такі коміри. Так що пишіть, хто радий повернутися до таких об'ємчиків. Знову ми бачимо це костюми в стилі смокінг. Вони постійно будуть актуальні. Не питайте, чому ось такі пропонують, як Олександр Маквін, ось такі об'ємні светри. Скоріше за все, це просто тенденція на те, що комір у светра такий ворот, знаєте, такий великий і об'ємний, він в тренді, і це буде, знаєте, потужно так. Хоча, ну, навряд чи хтось щось подібне зможе носити, це просто непрактично навіть. І незручно, я вважаю, хоча напишіть, кому таке <laughs> подобається. Вікторію Бекхем ми не будемо тут розглядати, щось, ну, це щось, щось більш на вихід таке концертного плану, я б так назвала. Ну і, звісно, що об'ємність, рукави об'ємні, під ці об'ємні рукави, об'ємні пальто. Так що, будь ласка, кому подобається, ви можете собі це запровадити. І знову ж таки, такий кемел колір, який може бути світлішим, ну, класичним, від Max Mara і Марко Поло. Ось такий светрик чи сукня светр, так скажімо, з шеміз, з сорочкою. І це все дуже, ну, такий, під, під такий светрик то потрібно дійсно щось мати таке, знаєте, об'ємне. Тут здебільшого нічого, нічого, і далі вже все. Тут ми що можемо побачити? Спинку цієї сорочки, ну, бачите, тут проста модель, яку можна зшити кожному початківцю. Ось такі сумочки маленькі. В принципі, вони практичні, якщо ви просто, просто десь, тобто вам потрібно покласти телефон і гаманець, і прикраси. Ось такий журнал. Тут, знову ж таки, Dior з сумочками, одягу ми не бачимо, тут більше прикраси, аксесуари і літо. Поки що тепло, поки що є змога кудись з'їздити, чи навіть своє море хтось має. Будь ласка, літній одяг ще не ховаємо. У нас сьогодні, скоріш за все, останній день, коли досить спекотно під тридцять. І ми насолоджуємося. Вам я бажаю приємних вересняних днів і цікавих журналів. Пишіть свою думку і всім до нової зустрічі. Па-па!